Доброго дня, мої любі друзі! І ми знову вітаємо вас разом з малятами на нашому черговому музичному занятті. Сьогодні ми продовжуємо серію занять на тему розвиток ритмічного слуху. Минулого разу ми з дітками грали на барабані, а цього разу, покажіть, діти, будемо грати на молоточках. Звісно, вони не справжні, вони музичні. Так, і пісенька у нас буде теж називатись «Молоток». Тож сідайте зручненько і спробуйте разом з нами. Ми з малятами постараємось. Ви тільки будьте уважні і налаштуйтесь на ритмічну гру. Чуєте? Молоточок вже готовий. А ви готові?
Так.
Починаємо. Погойдаємо. Помахаємо нашим друзям. Трішечки по долоньки, щоб відчувати темп, ритм і, звісно, настрій.
Чути стукіт молотка із самого ранку. Щось майструє мій дідусь, сидячи на ганку.
Поклали, приготувались.
Тук, тук, цок, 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 то працює молоток.
Працюємо.
Тук, тук, цок, цок,
Цоп, цоп, молоток. Погойдали.
Друзі, гуртуймося, допоможемо дідусеві.
Помахали друзям.
А молоток ти взяв?
По долоньці.
Угу.
Відчуваємо темп.
Взяв і цвяшки, і молотка.
Добре.
Ходімо, ходімо! Взявся з дерева дідусь гойдалку робити, тож гарненько треба нам цвяшки всі забити.
Погойдаємо, покажемо гойдалку. І заб'ємо.
Тук, цок, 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 то працює молоток.
Працює молоток.
Цок, цок, молоток.
Мо. Молодці. Добре, погойдаємо.
Але ж гарна гойдалка вийде.
Гарна гойдалка вийде в нас. Та й стільчики відремонтуємо по долоньці.
Так, і погойдаємося на ній усі по черзі. Чудесно! Як же добре з дідусем разом працювати, щось цікаве молотком разом майструвати.
Приготувались.
Тук, тук, цок, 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 то працює молоток.
Працює молоток.
Тук, цок, молоток.
Цок разом молоток.
Тук, тук, цок, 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 то працює молоток.
То працює молоток.
Тук, цок, молоток.
Цок, цок, молоток. Молодці, погойдаємо.
Ой, втомився я, друзі.
Втомились.
Такий тяжкий той молоток.
Показали силу. По долоньці.
Нічого, я впораюся, дідусю, обов'язково впораюся.
Стане майстер молоток кожному в нагоді. Тож берися і працюй, лінуватись годі.
Поклали. Готуємось всі разом. Тук, цок, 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 працює молоток.
Попрацює молоток.
Цок, цок, молоток. Працює молоток. Цок, молоток. І цок, цок, цок. Помахали нашим друзям. Зайчики, ми старались. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!